Сьогодні ми пропонуємо вам знайомство з відносно новим друкованим виданням, рекламно-інформаційним тижневиком «Наш Коростень», який пропонує читачам цікаві публікації та статті, які по-сучасному відображають життя нашого міста і не тільки. Деталі в нашому сюжеті. Майже рік тому у нашому місті розпочався випуск у світ рекламно-інформаційного тижневика «Наш Коростень», який за невеликий термін, завдячуючи наполегливості шеф-редактора Віталія Анатолійовича Науменка, зайняв гідне місце серед існуючих друкованих видань. Про те, за якими критеріями працює видання, наш теленарис.
Ну, перш за все, метою створення газети «Наш Коростень» було розширити інформаційний простір міста. Ми намагаємося на сторінках нашої газети описати події, які відбуваються в місті, креативно, цікаво. Ми намагаємося подавати інформацію правдиво, ефективно, об'єктивну інформацію, намагаємося освітлювати всі сторони міста, всі і культурні, і там, і молодіжні. У нас є постійні рубрики, якими читачі цікавляться дуже. Ну, найголовнішою рубрикою у нас є маловідомі сторінки історії Коростеня, яку веде Сергій Геримович. Це дуже цікава рубрика, дуже читачі відгукуються на неї, телефонують до нас, приходять, цікавляться, яка стаття буде в наступному номері. Це дуже така інформативна рубрика, в якій подаються такі матеріали, які, ну, відомі не кожному, і ми дуже задоволені тим, що в нас є така рубрика, і люди відгукуються на неї, можна так сказати. Ну, у нас є така рубрика, як «Знай наші», там ми розповідаємо, ведемо інтерв'ю з різними відомими, невідомими людьми, талановитими людьми, про яких мало хто знає. Ми хочемо, щоб люди, коростенці, знали, що в нашому місті є такі таланти різнобічні. На даному етапі наша газета розповсюджується безкоштовно по організаціям, підприємствам міста, по магазинам, по поштових скриньках коростенців. В майбутньому ми плануємо отримати поштовий індекс. І вже з четвертого кварталу цього року читачі зможуть виписувати нашу газету. У нас вже склався дуже тісний зв'язок з читачами. Нам дуже приємно, що за такий короткий термін ми знайшли свого читача, який цікавиться нашою газетою, приходить до нашої редакції за новими номерами, телефонує до нас, пишуть листи. Ми сподіваємося, що співпраця з нашими дописувачами буде продовжуватися і надалі, так як ми в майбутньому плануємо розширення нашої газети, збільшення сторінок, розширення рубрик, Тематики видання, і ми дуже адекватно відносимося до нових рубрик, до нових тем, до нових питань. Тому, якщо наших читачів є якісь пропозиції, ідеї, вони можуть приходити до нас, вони можуть телефонувати, писати нам листи, і ми об'єктивно до цього віднесемося, розглянемо, і якщо нам сподобаються ваші ідеї, ми обов'язково їх втілимо в життя. Ми прагнемо, щоб наша газета стала найкращою не тільки в місті Коростень, а й у всьому північному регіоні Житомирської області.